Дощик, дощик, припини, в інший день до нас прийди. Робік вийде погуляти, потім прийдеш дощувати. Вітаю, дітоботи. Ну що це за погода така? Дощить вже цілий день, і я стаю потрохи похмурий, сумний та пригнічений. Я вже майже не пам'ятаю, як виглядає сонячне світло. Дощик, дощик, припини! В інший день до нас прийди. Навіть якщо зараз темно та похмуро, я знаю, що сонце знаходиться десь за цими хмарами. Просто чекає, щоб вийти. Може, воно вже скоро вийде, а поки чекаємо, прочитаємо супервірш. До Євреїв 11:6 написано: «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Іноді життя буває темним та похмурим. Ми стикаємося із хворобами, самотністю, хуліганами, переслідуваннями, іноді навіть із втратою близьких людей. Але, хоча все здається непривітним, Бог не полишає нас. І як сонце завжди є за дощовими хмарами, ми можемо бути впевнені, що й Бог поруч і сонце засяє знову. Його обіцянки незмінні, і ми можемо покладатися на нього. Впевненість у тому, чого ми не бачимо, Біблія називає вірою. У Біблії багато історій про людей, які отримали нагороду за свою віру в Бога. Один з прикладів – це історія Ноя. Він точно знав про дощ. Ной по вірі будував ковчег і вірив, що колись почнеться потоп і вкриє землю, як сказав Бог. Він будував ковчег, тому що вірив у Бога, і вся родина Ноя та всі звірі з ним були врятовані. Хіба це не чудово? Обіцянки Бога завжди справджуються. Ви також можете покластися на нього, він не підводить. О, погляньте на це! Дощ припинився! Час прогулятися та насолодитися чудовим Божим світлом. Пам'ятайте, друзі, вірте у Бога, його обіцянки ніколи не підводять. Щоб дізнатися про віру більше, завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є безкоштовні серії суперкниги та чудові ігри. Лайкни та підпишися. До зустрічі!